Всім привіт, ми з України. Нагадую, що розіграш триває, збір розіграш ще триває. Розіграш буде проводити програма Монобанку. Треба внести невеличкий донат і отримати за це рослинку. Вносите донат, залишаєте свій телефончик і ваше ім'я, якщо ви не клієнт Монобанку, щоб можна було з вами зв'язатися. І подивіться, який лимон, офігенний, класний лимон я ще додаю до збору. Він неймовірно шикарний, в нього висота 1,60 м, шикарний горщик. Багато плодів, лимон просто неймовірно, він офігенно класний. Просто взяли, виграли його, <laughs> я вам його відправляю, пакую гарно, стараюсь. Ви ставите його на саме сонячне світло, і у вас вже буде ящик лимонів і мандарин. Я його ніколи просто не діставала, показувала вам його весь час біля стіни. Подивіться, який він шикарний. В нього це ранньо стиглий мандарин, і мандаринчики вже почали забарвлюватись. Тож поспішайте поласувати вдома такими смачними плодами. Тільки подивіться, ось, які офігенні класні мандарини. Вони неймовірно будуть смачні. І сам мандарин дуже класний. Так як він був пересаджений цього року, і так от з плодами, то на наступний рік у вас буде плодів ще більше, тому що крона в нього просто шикарна. В розіграші приймають участь манго. У мене їх 5 штучок. На вибір буде будь-який манго переможцю, кого обере програма Монобанк. Також ще будуть подаруночки. Дивіться, які прирости він вже в мене видав на вулиці. Подивіться, які вони тільки шикарні. Вони всі з розгалуженням. Сорти неймовірно класні, манго великі, шикарнючі. Треба буде невеличка пересадочка від вас. І все. І чекати на цвітіння і смачнющі плоди. Мейєра приймають участь в зборі коштів. Дивіться, можна буде обрати будь-яку рослину. Перша людина, яку обере програмка, обирає рослинку, і наступна також, і третя людиночка теж обере собі рослинку. Дивіться, мейери, вони шикарну крону наростили, вони трошки компактніші, ніж той велетень. Також всі з плодами, смачнючі плоди, крона класна, неймовірна, офігенно, шикарна. Також в розіграші приймають участь ананаси, сорти крупноплідні. Дивіться, це вже ще трошечки і почне дозрівати. Це гарні, класні сорти. Ви отримуєте великий ананас з великим плодом, плод дозріє, з'їдаєте, насолоджуєтесь смакотою і робите собі плантацію із діток, і у вас буде ціла плантація таких от ананасиків. Це три рослинки, які приймають участь, тож можна буде обрати будь-яку. Також, можливо, я подарую якомусь дуже активному учаснику. Тож рослини для розіграшу просто неймовірні. Залишилося ще трохи, чуть менше 100 тисяч. Тож донайте, запрошуйте друзів, долучайте своїх родичів, тому що виграти такий лимон, або такий мандарин, або манго, ну це взагалі шикарно і офігенно, і неймовірно. Тож обов'язково долучайтесь, донатьте для наших Збройних сил. Їм дуже потрібна наша допомога, тим паче, що наближається осінь, а за нею і зима. Треба всіляких багато І дрібничок, і не дрібничок. Тож, чекаю на ваші донати і чекаємо на розіграш. Давайте швидесенько і зберемо, і закриємо, і витримати свої рослинки, поки ще тепло, поки ще можна їх розташувати гарно, і вони адаптуються до ваших умов. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!